Десятирічний Арсен хворіє третю добу. Серед симптомів – підвищена температура, нежить, загальна слабкість та ранкова нудота, розповідає мама хлопчика Олена.
Кажи а.
Можливо, грип А, тому що від всіх чую, що от ходить саме грип А. В садочку моя молодша донька не ходить, тому що ходить грип А. Сьогодні по чату бачу, що майже половина діток хворі.
За день приймає 20 дітей лікарка-педіатриня Валентина Косякова. Після огляду, розказує, в середньому призначає 5 тестів на визначення грипу.
Тут біля букви С є паличка, значить, це негативний тест. На цьому тесті ми бачимо, що тут, де грип А, тут дві палички. Тобто це є позитивний тест. Грип А небезпечний ускладненнями, які можуть бути в подальшому. Це може приєднатися і бактеріальна флора, тобто пневмонії, отити. Грип А і грип Б можна відрізнити тільки по швидкому тесту. Симптоми в них схожі, це дуже висока температура тіла, ломота в тілі, діти скаржаться на слабкість, зниження апетиту, може приєднатися сухий кашель, нежить.
Зі слів педіатрині, для профілактики грипу А варто вакцинуватись восени. Для людей, які перебували у тісному контакті із хворими, призначають противірусні препарати. Кількість захворювань на гострі респіраторні вірусні інфекції у лютому зросла, розповіла заступниця меддиректора Луцької дитячої поліклініки Наталія Кеда.
Порівняно з січнем місяцем, коли звернулись до нас дітей із підтвердженим захворюванням на гостро респіраторне захворювання, налічувало 2433 дитини. За 2 тижні місяця лютого ми маємо кількість дітей 2333. З них 34 дитини з підтвердженим діагнозом грип було госпіталізовано на лікування в стаціонарні відділення міста Луцька.
На Волині за минулий тиждень зафіксували 7714 хворих, понад 60% недужих – діти, каже епідеміологиня Валентина Хомутінкіна. Торік переважав грип типу Б.
За даними лабораторії, в нас циркулює грип А, H3N2 і інші типи А, і також інші респіраторні віруси в вигляді риновірусів, аденовірусів і ковід, як я сказала, поодинокі випадки. Так, на сьогодні 49 класів в 15 школах переведено на дистанційну форму навчання і 3 заклади повністю переведено на дистанційну форму навчання. Це в Луцькій громаді, Підгайцівській і Олицькій.
Зі слів епідеміологині, госпіталізували 217 недужих, летальних випадків не реєстрували. Наталка Кликуцюк, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.